Так, всім привіт, гарний ранок. Не знаю, як в кого, але в любителів совководів ранок, неділі особливо, перед покатухою завжди починається якось приблизно щось отак. О! А чого? Бо часу не було, а в тебе відірвалось кріплення коляски. Коляска гуляла, треба було його приварити. То я ото приварив, збираю манатки і чекаю колегів, і будемо помаленьку їхати. Так, перша пригода в дорозі. Польот над гніздом кукушки.
Тоже є дома. Так, балон з аргоном взяв з собою чи ні?
У мене ще ті з бандита дома є.
А, ось, ті
Пішов як щур по блясі.
Треба цей. Чуть-чуть.
Там міняємо. Володькові присвоюємо за проведену операцію прозвисько Гагарін. <laughs> А у нас Тарас ще до нас приєднався. Хоче їхати.
До компанії аноністів.
Ну. Їхали файно.
Ну, мало.
Да.
На шість.
Летіли.
Шість, але короткий, сука, він. Десь такий, як...
Давай, Вітьок, бери гору! Не хоче воно брати? Ні. Приїхав, приїхав. Мало вже не бути його, але таки приїхав.
Треба жінку так заїбати, щоб вона винула нахуй з хати.
Друже, ми вже ж... Ти повернувся, наче блудний син.
Повертати.
Блудний син вернувся. Таке коляска, бо всі ж ждали, щоб побачити, чи коробка виживе, чи коляска буде. А, то файно, файно. Погодка, красота. Що ж я не вспів виняти телефона? Чуть-чуть. Но ява шкреблася файно.
Хто так явою їде? Хлопці, дідові чоботи пострадали. Диви, як пішов. Пішов як щур по блясі. Ха! Ото то да. І диви, не клинить в нього нічого. Так, ще, хлопці, один остався. Ще я. Дивіться, зніму, звісно, без дозволу хазяїв, може не гарно так. Але дивіться, от як в людей, тут дебрі такі, але дивіться, в людей чистота, порядок. В дворі нема ні смітиночки, мабуть, старші люди живуть. Але наскільки от то це просто душа українського народу. От такі люди, то самі, самі круті в світі, реально. Дивіться, просто.
Самі роботящі.
Да, самі роботящі. Та я не про те, да. Але дивіться, може, я кажу, не гарно знімати чуже подвір'я, але просто не можу вам не показати. А це теж не можу не показати. О! Ну тут уклон теж був здоровечий, і ще й глинка. Глинка і слизько. Гроші в мене. Пішли, ну, Юрка, скупимось, тоді крутити будемо. Да. Знов те ж місце. Ми вже тут полюбили скуповлюватися. Нас вже, я думаю, да, місто встречи змінити нельзя. Нас тут, думаю, вже чекатимуть.
Трохи болото подлітало.
Але дивіться, файно, в мене штани чисті, от. Але сьогодні погода, капець. Макс, іди в магазин. Знов той же магазин. Доброго дня.
Розливного ще не завезли вам, ні? Пива розливного.
Там же якась плотва ще сушена.
Вже плотву давай їм.
Минулого припливу.
Чекушку.
Свіжонька?
Що там, салака? Так от, давайте шпикачки. Скільки? Зо три пачки, мабуть.
Ну, щоб нашпикатися.
Щоб наїстися, да?
Так, купляємось. Султан втопився! Втопив яву! Ява пішла! Володька, давай! Давай! Йо, то-то да!
Давай, бородач! Мені здається, що сьогодні сама найгрязніша покатуха зі всіх, які були в нас. О! Морду аж забризкало. Мотоцикл грязнючий, все в колясці грязне, болота багато було. Так, коротше, приїхали на старе святе місце наше.
По-любому треба, блядь, до пояса роздівати.
По-любому треба переїжджати воду, бо не буде діло.
Ну,
Я скажу, що все одно, що дивись, не дивись.
Коротше, менше вона не стала, не обміліла, на жаль.
Ну, тут тако, дивись, не дивись, їхати треба.
Мусим.
Другої дороги нема.
Давай, давай на чувачів, хто перший буде їхати.
За Волгой для нас земли нет.
Ну давай, хто перший? Той же носки знімає.
Ні, по-любому треба до пояса роздіватися.
Та ну перестань.
Тобі я беру.
Так, перший їде.
Проба пера.
Босяком. Йоли пали. Хто наступний?
Давай.
Юрась? Давай. Візьми ну лівіє, щоб ми знали, що там. Ну. Легесенько. Легесенько. Тут приколів не повинно бути. О, походу будуть приколи. Та да, то фігня все. Давай. Ні, Султан?
Приїхав, блядь.
Приїхав, бо знав як. Султан їде.
Не піднімай
Йо! Йопте! Хлопці! Триндець! Пішов як щур під водою холодний. Ти, чувак, ішов як має бути, ти красавчик. Всі знають, що Ява їде навіть під водою.
Його випихай, щоб циліндри не остили.
Да.
Я б легенько на ходах собі пішов.
Ні, але ти бачиш гайцюри, щоб волну не піднімати.
Так, амфібія в діло пішла. О!
Маріна і...
Давай, давай, пішов!
Чуть-чуть не хватило.
А так гарно начали, да?
Холодненька пішла.
Я щось наїхав, бляха, і ферму. Ну, то приймися.
Чоботи тобі треба вище чоботи, Ігор, ні?
Помий, помий. Давайте другу, хлопці.
Всі вже приїхали. Нащо той люксвош, правда?
А талончики продаєте на мойку, хлопці? Тільки треба таку хімзащиту доклеїти.
Хуєю,
Ми тільки приїхали. А ти вже назад хочеш?
Ні, до точки, де будемо сидіти.
Можеш стати так стоїть.
А ну давай.
Їхати.
То він же що, не заведеться чим зараз, блядь?
Що, ти вже, блядь,
Тут
Його вже в корчі такої китайчика новенького.
Тут і кидати, блядь.
А, але йде, дивись, як файно.
Файно, файно.
Файно. Рубля. Та заводь, бери його вже, дивись.
Фу.
А о, диви, Вітьок їде. Вітька знімай.
Давай, о!
Та куди ж він їде? Тут ж не
Ще той не приїхав.
А Юрій, Вітьок!
Ого-го, ого-го. Нирнув сильно.
А ну покажи мене, покажи отако, диви.
Давай. Є щось там, ні? Карасі.
Де Вітьок, бо тут зайнят.
Що, їдемо ще назад?
Ще раз? Я не хочу, ти хочеш?
Що, то недовго, відкривай пиво.
Воно... Думаєш, довго буде? Карасями зараз. Так. Китайчики приїхали, а совдепія он там шморгає, ні?
Можна дивитися на три речі: як тече вода, вон, як зараз буде горіти вогонь, і як заводяться три колясочки.
Щось перші признаки є. Якось так.
Все, кольцо, о, штопорне цього вже тут, блядь. А, то тут, блядь. А як його, блядь, пизду. Звідси.
Що, ти хочеш зняти його чи поставити?
Ні, ні, треба поставити назад. Ну, йобни його трошки, да?
Вертаємось назад, бо то ті там бобри гадські. Зараз будемо їх гонити. То вони таке зробили, що ми не могли проїхати. Добре, що я в чоботах. В чоботах нормально. А яка водичка. Глянц. О, дивіться, що тут. Бобри. Зробили дамбу. А ми мусимо мотоциклети пхати тепер через бобрів. Йоли пали, тут якісь змії порили ці. О! А, дамба. Так, бобри розбирають дамбу, а он до один бобер виліз на моста.
Піщаний кар'єр.
Стрибай, бобер!
Работай, негра, солнце еще высоко.
Розберемо завал. Буде ліпше. Так, все, носки я вже сушу. Вогонь горить, будемо жарити. Я покажу. О, бачите, мої чоботи сохнуть біля вогню. Хлопаки сказали, що зимова сотка вже не в моді, бо літо настало. Тож як ти там, Тарас, сказав?
День захисту дітей.
Показуй, що в нас.
День захисту дітей за них.
День захисту дітей, літня сотка. Літню соточку.
Українських дітей збережемо.
У нас тут така стільки людей, що нам тут тільки буде по 5 грам всього. От, босяком по лісі, і щоб кліща якогось зловити.
Взяли коньяк без алкоголю.
Ми їдемо.
Малим? Двоє? Ні,
Юрась їде. А почув, як кубаса пахне. Почув, як пахне кубаса.
Ти, видно, голодний вдома був, ні?
Юрка почув, як пахне кубаса. І прилетів.
А малий де?
А я проїхав! А я проїхав!
Отут калюжка капець крутецька. Я був першооткривателем. Хо-хо! Зараз Юрка як термінатор. Йоп, до ото аж. Бачили, як фонарі? Як фонарі під водою світять. Зараз Володя. Та то капець глибоко. Зараз султан на яві. Зараз як піде, да? Давай, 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 давай. Опа-па-па-па. А, красавчики. Диви, як султан дає. А що ти, подивіться. В ямі навіть коробка люкс працює. Дорогу перегородило. Хлопці моцні. О, файно, ти молодець. Все, приїхали.
Все, зливай воду.
Глуши мотор, зливай воду. А в мене теж поломка. Одірвалось кріплення. А я сваркою прихватив на одну точку і забув обварити. Обламалось. Отак, недоработка. Ці електрики допомагають ремонтувати фару.
Спеціалізовані.
Спеціалізовані. Ставимо лампочку. Лампочку я мав, но десь просрав.
Правило не знаю.
Гілячкою підперли другу нашу лампочку. Ну все, вже проводять тут. Блок згорів на ксенон. Лампочки нема.
Тут плюса основне взяти.
Це що йде?
Плюс. Ото плюс я його оголив.
Дирочка маленька.
А ти масу можеш на фару.
А масу на фару просто кинути. І буде файно. Зараз буде світив. Дякую, хлопці. Я б не знаю, що б я робив, якби не ви.
Дякую за багато, але гривнів 200 якраз.
Ну, пару
По 200.
Пару рублів раніше говорилося.
Пару рублів, за пару рублів можна шапці
зараз то вже зараз вже за ті рублі. Вже за ті рублі можна отримати. Зараз вже пару гривнів давай їм, вже чи доляри. Коли їдеш по пісках, то не все так просто. Сонечко сідає. Ява зарилася капітально. Да? Так, да, Юра, треба розгон добрий. Ява риє там капець. Цікаво, вклинить чи не вклинить. Дивіться, знайшли що.
Ні, то буде пізно, Юра.
Знайшли ящер.
А куди ти хочеш їхати?
Це яка файна.
На горбат п'ємо кави і пізди назад.
Та їдемо до вояк.
Той самою дорогою?
Як файненько.
Хто назад вертається?
А ми їх ловили, як були малі на цьому. У нас там. <laughs> Ну тут піски мраки. Дай ну тій яві жизні, щоб вона вклинила. Дай так, щоб вклинила. Не клинить. Не клинить. Ще вечірній перекус. Вітьок в казанку гріє собі водичку, водичка кипить. Зараз кавечку залємо. Я щось кричав на ходу, захрип.
Горло промочив.
Горло промочив.
Все, кипить.
Аман. Зараз поп'ємо кавуськи та й будемо роз'їжджався собі. Поремонтувались трохи. Нормально. О, насадив повну коляску людей. Забираємо і вже роз'їжджаємось по домах. По привичці <clears throat> підсумок такий після покатух кожен раз роблю. Щось дуже важка була дорога цей раз. В принципі, ще воно не знаю, як зв'язане. Сьогодні сон от мені снився такий. Я проснувся посеред ночі, а мені приснилося, що в мене застукали шатуни. Я думаю, блін, я ж тільки міняв їх. <laughs> Не може бути. Може, то був якийсь знак все-таки. Бо реально було багатенько поломок таких в дорозі. Намокла релюшка на світло мені, довбався, розбирав замка через те, що релюшка постійно розмикалася, не було контакту, вона бзичала, згорів мені вольтметр. І ще плюс згорів блок на ксенон. Моргає, бликає, то поставив просту галогенову лампочку.
Світло, звісно, не то з нею, але доїхати без проблем зміг. Ну, коротше, такі всякі мілочовки, але досить потріпали нерви. А так, в принципі, ну, настрій після поїздки шикардосний, як завжди. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!